Країна фестивалів, концертів та рідної музики. Фестивальна країна. Мандруй музикою разом з нами.
Міняючи зони вайфаю і теми розмов.
Мої вітання усім шанувальникам сучасної української пісні та концертів і фестивалів, де її, власне кажучи, можна почути. З вами МС Борода, і сьогодні хочу поділитися з вами такою інформацією. Бандерштат оголосив список цьогорічних учасників. На «Обнова-Фесті» заграють Мандри, The Вйо та Гуцул Каліпсо. Гайдамаки зняли містичний кліп у київському підземеллі. ФлайzZzа оновила свої старі пісні. А розпочинаємо з прем'єри. Львівська рок-формація «Плесо» нарешті презентувала заключний сингл зі свого довгоочікуваного дебютного міні-альбому. Новинка має одноіменну з міньйоном назву «Грози» і, за словами музикантів, має чіткий вектор у бік електронної музики. Учасники гурту «Плесо» вважають свіжо презентовану композицію своєю найкращою роботою. Тож досить слів, мерщій слухати.
Час впізнає тебе серед сотень облич, забирає своє і йде там, де ми не були. Дім став чужим, мовчи, як грози, мовчи, як грози тут. Крізь пальці дим, порожні сльози тут, порожні сльози тут. Дім став чужим, час відкриє тебе, як потаємне дно. Біль, як хвиля мене, це мій останній шторм. Дім став чужим, мовчи, як грози, мовчи, як грози тут. Крізь пальці дим, порожні сльози тут, порожні сльози тут. Дім став чужим, дім став чужим, дім став чужим, дім став чужим. Дім став чужим, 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 дім став чужим.
Фестиваль «Бандерштат», що відбудеться цьогоріч з 4 по 6 серпня в Луцьку, оголосив склад учасників.
Отже, на головній сцені виступлять гурти «Бумбокс», «Тартак», «Воплі Відоплясова», «О.Торвальд», «Антитіла», «Скрябін», «Еполец», «От Вінта», «Без обмежень», «Жадан і собаки», «Тінь сонця», «Карна», «ФлайzZzа», «Мерва», «Арлет», «Патроничі», «Натоліч». На тихій сцені вас порадують гурти «Крихітка», «Вів'єн Морт», «Один в каное», «Пісні наших днів» або ж ПНД, «П'ятий вимір», «Запаска», «Пані Валькова», «Акуте», «Білорусь», «Латекс Фауна», Тікту, Кімната Гретхен, Женя і Катя, Світло, Колір, The Oscar Wilde, Гримить. І на Urban Stage для вас виступлять Фонта Ліза, Hell On, Серцевий напад, All Face Down з Австрії, Брем Стокер, Дімі Кендум, Brain Codes, Швеція, Септа, Dead Like Juliet, Італія, Безодня, Фіц Рой, Lack of Loud, Швеція, Заточка, Білорусь, Мольфа, Чері Мері, Walls and Planets та Бордюр. Нагадаю, фестиваль «Бандерштат» – одна з найдавніших концертних традицій України 2000-х. Наймасштабніша музична візитівка Волині, що протягом 10 років збирає навколо себе молодь з усієї України. 11-й фестиваль пройде в Луцьку, але продемонструє своїм відвідувачам разом з новим місцем і значно масштабніший Бандерштат. Кращі гурти України та гості з-за кордону на 5 музичних локаціях, найактуальніші лектори, традиційний безалкогольний формат, передові літератори країни, спорт, смачна їжа, презентації молодіжних та громадських ініціатив, дискусії та відпочинок – все це та багато чого іншого зустрічайте на Бандерштаті 2017. А тим часом слухаємо пісню «Літаки» одного з учасників фесту, гурту «Женя і Катя».
Ми літаки З паперу і слів долоня дітлахів, що не можуть мовчати, не вміють чекати вітряних днів. Ми літаки з паперу і слів, долоня дітлахів, що не вміють брехати, не можуть сховати погляд від батьків. Але ми знайдемо сили злетіти до зірок, хоча наші крила з мелодії думок, але ми, мабуть, не знаємо, який буде кінець, коли клітинку крила торкнуться до сердець. Бувають дні, бракує слів, і світло ліхтарів вже поволі згасає, так не вистачає у небі літаків. Бувають дні, бракує слів, під краплями дощів і люди питають, чи досі немає у небі літаків. Але ми знайдемо сили злетіти до зірок, хоча наші крила з мелодії думок, але ми, мабуть, не знаємо, який буде кінець, коли клітинку крила торкнуться до сердець. Але ми знайдемо сили злетіти до зірок, хоча наші крила з мелодії думок, але ми, мабуть, не знаємо, який буде кінець, коли клітинку крила торкнуться до сердець.
Обнова Фест цьогоріч традиційно відбудеться у Чернівцях на Зелені свята, а саме 4 червня у Музеї народної архітектури під відкритим небом. Майстер-класи, забави, виступи театрів, літературні читання, ярмарка, вогняна сцена та запальні виступи відомих українських гуртів чекають на вас. Що конкретно там можна буде почути і побачити, розповість співорганізатор дійства Мар'ян Лазарук.
Фестиваль вже в дев'яте з Божою поміччю відбудеться у Чернівцях. Ну, передусім, це створення певного мистецького кола, мистецького процесу в Чернівцях. На жаль, за роки існування фестивалю наш культурний ландшафт нашого міста, нашої області істотно не збагатився якимись такими суперграндіозними проектами. І на щастя, і ми радіємо з того, що «Обнова Фест», власне, залишається, як на мене, важливою частиною цього культурного процесу. А цього року ми будемо говорити про 125-річчя патріарха Йосипа Сліпого, який є покровителем, засновником товариства «Обнова». А «Обнова» – це організатор фестивалю. Про роль цієї постаті в історії України, в історії української церкви буде ця тема неодноразово підніматися на фестивалі. Фестиваль ще досі одноденний, кажу ще досі через те, що вже не перший рік іде мова про те, щоб розширити його формат. Ну, наближається ювілей, можливо, наступного року ми зважимося і трошки вийдемо, можливо, за територію музею. Є такі проекти, десь привідкрию я завісу. От в цей один день поки що ми намагаємося вкласти всю свою душу, всю свою енергію, показати, чим можуть здивувати буковинці, наші гості, загалом українці. Це і музика, це і література, і танці, і мистецтво, і вуличні виступи цікавих спікерів, і розваги, і все, що тільки можна придумати. Обіцяємо, що кожен метр квадратний музею буде жити, фестивалити, і програма буде, як завжди, насиченою і, можливо, ще насиченішою, ніж було це минулими роками. Ну, Якісь деталі можна, скажімо так, витягувати з загального контексту. Більше 30 майстер-класів, які будуть відбуватися одночасно. Цього року нам допомагає Чернівецький фортель, організація майстрів, Вуличний університет, який минулого року викликав такий ажіотаж, резонанс на фестивалі, різноманітні флешмоби і багато-багато чого іншого. Літературна сцена, вогняна сцена, традиційні, класичні. Фестиваль буде насичений цікавими подіями для цілої родини. Скажімо так, амплуа родинного свята, родинного фестивалю, воно імпонує нам, ми намагаємося в цьому напрямку розвиватися. Тут буде маса достойних, цікавих речей для людей різного покоління і починаючи від наймолодшого. Перелічити всього, мабуть, мені не вдасться. Я просто хочу закликати всіх прийти на фестиваль, вкотре стати частиною однієї великої обновлянської родини. Нам імпонують такі відгуки наших відвідувачів, що це один з найкращих днів у році. Ми саме от таким і намагаємося зробити його для кожного відвідувача, власне, незабутнім, найкращим, найцікавішим, таким драйвовішим, найнаповненішим днем у році. Це десь про такі загальні контексти. Можна в двох словах також про музичну програму фестивалю, тому що вона є так традиційно, напевно, найбільш такою цікавою для більшості відвідувачів. Програма теж насичена, будуть зіркові Фома з мандрами, які давно вже в Чернівцях не виступали, а я і не пригадаю, коли останній раз виступали. Будуть не менш зіркові The Вйо в своєму золотому складі зі своїми хітами, які багато пам'ятають ще з дитинства. Будуть дуже цікавий відомий чернівецький колектив Гуцул Каліпсо, які знову зібралися, знову грають і щось, сподіваюсь, нове запропонують чернівчанам. Один із улюблених гуртів чернівчан. Будуть Гудіні, молодий чернівецький проект, Royal Kid з міста Кривий Ріг, також цікаві духовні колективи, колектив «Під небом» з Вінниці і також Глорія з Івано-Франківська, буде колектив з Кіцманя «Форшлаг», який грає більше джазову музику. Ну і, можливо, ще когось я забув, колективи ще зараз добираються. Одним словом, буде кого послухати, під кого потанцювати, під кого, скажімо так, лірично для душі послухати, адже приїжджає один з найліричніших українських колективів «Мандри». Ну, одним словом, <laughs> треба бути в Чернівцях 4 червня, неможливо і не потрібно пропускати такої події, якої багато чекають протягом цілого року.
Гайдамаки зняли містичний кліп у київському підземеллі. У кліпі лідер гурту Олександр Ярмола постає в образі мандрівника, який намагається позбутися минулого. У відео також знялись актриси-жінки від маленької дівчинки до старенької бабусі. Усі вони символізують долю, що переслідує героя кліпу. Відео вийшло насиченим мальовничими краєвидами, унікальними кадрами з київського підземелля та цікавим філософським змістом. Режисером відеороботи став відомий кліпмейкер Олег Борщевський. Пісня «Не ходи» має тонкий філософський зміст. Класно, що режисер Олег Борщевський відчув композицію на 100% та атмосферно відобразив всі ці емоції на відео. Поділився враженнями лідер гурту «Гайдамаки» Олександр Ярмола. Приємно було працювати над музичним матеріалом такої якості, розповідає Олег Борщевський. Пісня зачепила з першого прослуховування, і ідея кліпу народилася одразу. У пісні є глибина, і хотілося зробити метафоричний, багатогранний відеоряд. Харизма Сашка самодостатня для кадру, а в поєднанні з жіночими образами дає сильну енергію. До речі, композиція «Не ходи» – другий сингл з майбутнього акустичного альбому музикантів. Нагадаємо, що першою роботою була дуетна пісня «Дощ», заспівана разом з Тонею Матвієнко.
Не ходи за мною, дай же мені спокій, не лякай війною, залиши ми простір, не чатуй на мене, не лови словами, не годуй ми медом, не чаруй думками, не ходи за мною, залиши на спомин ті шалені ночі, сповнені любов'ю. Зрозумій нарешті, все давно позаду, а любов знайдеш ти іншим разом. Не лікуй себе дурманом, все минеться, лиш кохати перестане. Твоє серце лиш загоїться всі рани нашої любові, і солодкими ночами буде хтось новий з тобою. Не ходи за мною, залиши на спомин ті шалені ночі, сповнені любов'ю. Зрозумій нарешті, все давно позаду, а любов знайдеш ти іншим Разом, не ходи за мною, не ходи за мною.
ФлайzZза оновила свої старі пісні. Про це музиканти повідомили у своїй спільноті у Фейсбуці. Учасники гурту кажуть, що дуже раді зустрічі з талановитим майстром своєї справи. Сергій Макаренко, або ж CJ Mars, уже вкотре добирається до треків Флайзи і одягає їх в зовсім інші бренди. Музиканти додали, що ті версії, які майструє Сергій, є доволі сучасними, супертанцювальними та абсолютно форматними для радіостанцій. Це ж саме сталося з піснею «Коломийка». ФлайzZза вирішила надати новий подих геть старим своїм хітам. І в CJ Марса це вдалося досить таки круто та потужно. Флайзюки, як себе називають музиканти, навіть переспівали вокальні партії, перезаписали та дописали музичні партії інструментів та надали Сергію для знущань. Підсумовуючи, вони поділились емоціями. Страшенно задоволені та раді поділитись із вами, друзі, результатом цієї співпраці. Коломийка сьогодні завершальна, тож усім щастя і добра, і до наступних зустрічей в ефірі.
Срібна труба розповсюджує звуки, це не фанфари.
Це музика рухів.
Добре-добре граємо, танцюємо так добре, Ми всі дуже файно відпочиваємо, весело проводим час та посмішками сяємо.
Весело співаємо, руками махаємо. Давайте всі покажемо, які ми є талановиті, може файно затанцюємо
або заграємо на
Через тую коломийку я не можу спати. Через тую коломийку я не можу спати. Через тую коломийку я не можу спати. Через тую коломийку я.
Що сьогодні в нас на дворі?
Може сонце сяє,
може хмара прилетіла та дощем лякає.
Наплювати на погоду та на пору року.
Чи буде дощ, чи сніг, чи спека, Нам на вухо налягають ритми рага регі.
нам все по боку.
Може це для нас співає сам бумастик Шегі.
Давай йому покажемо, які ми є талановиті. Може файно затанцюємо
або заграємо на трембіті. Хай-хай! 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 Shake it up now, shake it up. Хай-хай!
Через тую коломийку я не можу спати. Через тую коломийку я не можу спати. Через тую коломийку я не можу спати. Через тую коломийку я.
День на день ха не буває схожий, або погода добра, або день негожий.
Та для нас немає різниці.
Ми танцюєм, не нарощуєм сідниці. Може, хто втомився та хоче напиться.
Що? Ні?
Продовжуй Тоді давай покажемо, які ми є талановиті.
Годиться. Може, затанцюєм.
Через тую коломийку я не можу спати. Через тую коломийку я не можу спати. Через тую коломийку я не можу спати. Через тую коломийку я.
Фестивальна країна. Те, що тобі потрібно.
Да, да, да. Раз, два, три, и все. Нет, нет, до свидания. Опять до свидания.